Захисники вічності. Цей бій включає трьох босів – Регейл, Асані, Каолань. Вони мають спільний запас здоров'я, але коли один з них помирає, інші відновлюють 100% свого ХП, тож мультидоти і АОЄ вам тут не знадобляться, тільки якщо не заради великих циферок в рекаунті. Кожен бос володіє унікальними здібностями та отримує нові в момент, коли помирають інші боси. Каолань накидає доти на рандомних гравців, котрі з часом дамажать все більше. Коли помирає один з його поплічників, отримує здібність розливати АОЄ калюжі під поточним танком, котрі дамажать та стакають неприємний дебаф на збільшення шкоди від темної магії. Коли помирає наступний його колега, бос отримує здібність Expel Corruption, великий AOE вир, котрий дамажить кожного, хто в ньому стоїть, біжить або сидить. В момент, коли бос починає кастувати цю абілку, необхідно вже рухатись в іншу незабруднену частину платформи. Регейл кастує в танка або в свою поточну ціль блискавку по КД, цей каст можна кікнути. Також бос накидує електричну в'язницю на рандомних гравців, котра станить та наносить дамаг всім, хто стоїть поруч. Це необхідно якомога швидше діспелити або виносити з рейду. Коли помирає один з поплічників Регейла, він починає розливати велике AOE навколо себе колами, починаючи з мілі зони, потім зона за мілішною, потім РДД зона і так далі, все більше на більше радіус. Міліки мають добре підлаштуватись під танці, щоб не вмерти на цьому моменті. РДД простіше, вони можуть рухатись по мірі розростання AOE. Коли обидва поплічники Регейла мертві, він застосовує Overwhelming Corruption, порчу, котра наносить шкоду від темної магії всім гравцям кожні 3 секунди та збільшує одержувану від порчі шкоду на 10%. Цей ефект накопичується. Асані не танкується та застосовує каст водної стріли в випадкового гравця, можна кікнути. Також бос відхилює своїх колег очищаючими водами. Всі боси в радіусі 3,5 ярдів від вод отримують захіл, який можна і треба спелстілити. Коли один з поплічників помирає, Асані отримує здібність пошкоджені води, куля, яка надає всім захисникам 75% швидкості рукопашного бою та спелхасти, доки не буде знищено. Кулю необхідно швидко задамажити, знищення зіпсованих вод надає всім гравцям в радіусі 15 ярдів ефект очищення, збільшуючи швидкість ближнього бою, дальності та заклинання на 25% на 20 секунд. Після смерті другого поплічника Асані отримує здатність корапшену, подібну до Регейлової, наносить шкоду гравцям від темної магії та збільшує дамаг по ним на 10%. Порядок знищення босів, виходячи з практики та їх здібностей, наступний. Регейла вбиваємо першим, щоб мінімізувати дамаг для міліків. Весь бій контролюємо захіл на Регейлі та спелстілимо з нього води. Далі Каоланя танк виводить з рейду, так як він починає розкидувати лужі під своїм танком. Також Каолань має бути на краю платформи, так як тільки но вмре Асані, він розіллє вир на півлокації. Поки ми зайняті Асані, кікаємо касти босу та вбиваємо кулю заради бафу на спелхаст. Не забуваємо спелстілити з Асані захіл.
Як я вже й сказав, як тільки помирає Сані, Каолань розливає AOE вир, тож РДД можуть не підходити зразу надто близько. Виводимо Каоланя з виру та не забуваємо, що він все ще розливає AOE калюжі під поточним танком. Танки можуть помінятись, якщо в ОТ, котрий сидів на Коалані, сильно багато стаків від калюж, але це не обов'язково. Ставте лайк, підписуйтесь та удачі в освоєнні контенту.